Ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Кримінальні новини. Минулий тиждень видався неспокійним. Наряду з багаточисельними правопорушеннями один з мешканців міста чи то пожартувати вирішив, чи то навмисне, повідомив, що Жовтоводський відділ поліції заміновано. Дану особу встановили, зараз вирішується її подальша доля.
За минулу неділю з 8.04 по 14.04.2019 року відповідно до зареєстровано до Жовтоводського відділу поліції 205 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Із них заволодіння автотранспортом – одна подія, <clears throat> не встановлена поки що особа заволоділа мопедом «Дельта» по вулиці Мостовій, проникши до гаража. Зберігання наркотиків – один факт. Був у нас на вихідних зареєстрований факт за статтею 259 КК України. Повідомили про те, що Жовтоводський відділ поліції заміновано, особу встановлено, йому виписано в порядку 208 статті КПК затримано. Вирішується питання по направленню справи до суду.
21 березня в країні відбудеться другий тур виборів президента України. Представник поліції закликає виборців не вестися на провокації задля свого ж спокою.
Хотілося б сказати, що на ці вихідні у нас буде проводитись другий тур виборів президента України, щоб люди, так як і в першому турі, віднеслись з розумінням до цього всього і не було скоєно жодних правопорушень та злочинів біля дільниць та не порушувався виборчий процес. Поліція буде працювати в посиленому режимі. Все, що можливо з нашої сторони, максимум зусиль будемо робити, щоб все пройшло так, як в першому турі.
Декілька років поспіль в місті масово зникають кришки від люків. Хто їх викрадає, ніхто не знає. Керівники комунальних підприємств, чиє майно потерпає від крадіїв, неодноразово зверталися до поліції та поки що жодної відповіді не отримали.
За повідомленням керівника підприємства «Жовтоводський водоканал» Дніпропетровської обласної ради, протягом минулого року вкрадено приблизно 64 люки. Позаминулий рік там десь декілька десятків також люків. За повідомленням керівника, всі звернення до відділу поліції завершуються відмовою в порушенні відкриття кримінального провадження в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Можете повідомити що-небудь з приводу цього?
Так, є ряд кримінальних проваджень, які закриваються через те, що не встановлена сума матеріального збитку через ізнос, так називаємо. Але є ряд кримінальних правопорушень, які розслідуються, та в подальшому я зможу доповісти про те, що є особи, які Викриті за вчинення даних кримінальних правопорушень. На жаль, на даному етапі я не можу розголошувати більш ніякої інформації.
Юліан Проняєв нагадав жовтоводцям, як працює Центр первинної медико-санітарної допомоги та куди звертатися в разі надзвичайної ситуації.
Центр первинної допомоги працює з 8 години до 18 кожен день. В субботу и воскресенье работает дежурный персонал. Значит, работают и педиатры, дежурят. Поэтому, если возникает неотложное состояние или непонятное состояние у вашего ребенка, пожалуйста, обращайтесь в амбулаторию. Это по улице Кропоткина, 16, детская поликлиника. Значит, там есть черговый врач-педиатр. Вот, для того, чтобы решать вопросы неотложной помощи. Это в субботу-воскресенье.
В воскресенье до часу.
<clears throat> В воскресенье, да, с 8 до 13. Вот, и работает у нас также ежедневно пункт невідкладної медичної допомоги с 8 утра до 20:00. Это ежедневно.
За останні 3 місяці зросла захворюваність на туберкульоз серед дітей. Лікарі говорять про необхідність обстеження, що допоможе виявити хворобу на ранніх стадіях або виключити такий варіант і не хвилюватися.
Двое детей за первый квартал выявлено с туберкулезом, но есть позитивный момент, то что этих детей выявляем при туберкулинодиагностике, при обследовании. Значит, у нас программа розвитку, программа развития первичной медицинской помощи работает. По одному из мероприятий этой программы закуплен туберкулин. В ближайшие 4 месяца нам хватит для обследования детского населения. Поэтому просьба родителям приводить детей и обследовать, проходить туберкулинодиагностику. Проводится в понедельник и в пятницу с 8 до 18. Порядок такой, значит, нужно обратиться к своему врачу, педиатру, с которым декларация, и врач-педиатр после осмотра направит в кабинет для проведения туберкулинодиагностики.
Разом з весною та теплом до людей приходять і хвороби. Найбільш поширені харчові навантаження та анемія. Лікарі закликають – бережіть себе та не займайтесь самолікуванням.
Сегодня по утренней программе говорили, это и астенический синдром, это и пищевые нагрузки, это идет и анемия у людей. Кто страдает анемиями, тоже может обратиться на какой-то превентивный курс лечения. Потому что у нас только за эту неделю было 3 трансфузии. Люди поступали со сложными анемиями без Течение без ничего, но анемии 40, 60. Хорошо, что у нас, в общем-то, есть пункт трансфузиологии, есть достаточно крови, то, в общем-то, переливали и эрмассу, доводили гемоглобин до 100. Вот, так что вот такая ситуация тоже есть.